Починаємо! Доброго ранку! Я Апекс Фалконтіс, і сьогодні, як завжди, наш філософський клуб з United Action TV Українського креативного хабу в Лондоні. І тема сьогоднішнього ефіру сила служіння. Чому служіння іншим найвищий прояв любові? Я пропоную подумати на цю тему. Прочитати або ознайомитись з матеріалами, які є в відкритих джерелах інформації в інтернеті, сформувати свою власну думку, якщо ви раніше не думали на цю тему, або прийняти одну з запропонованих, проаналізувати та перевірити, чи відповідає вона дійсності вашому світогляду, способу життя. І наскільки вона піддається критичному аналізу та дієздатності? Як завжди, я хочу запропонувати вам корисну інформацію, їжу для вашого розуму, для того, щоб якось бути для вас корисним. І так, я хочу почати зі свого власного прикладу. Те, що я роблю щодня по буднях, щоранку. Я вважаю це своїм служінням, іншим людям. людям незалежно від моєї там, основної благодійної діяльності. І сьогодні я сподіваюсь риф трошки цікавої інформації. І так, доброго ранку, постійні глядачі. Доброго ранку. Альона. Доброго ранку всіх інших, хто дивиться. Я запрошу вас також до активної участі. Пишіть ваші коментарі, запитання, пропозиції. Я хочу почати з визначення слова служіння з точки зору водичної культури. На санскриті. Слово сева. Це безкорислива діяльність на благо інших. І це і є служіння, яке ми сьогодні розглядаємо. В усіх великих традиціях світу вважається найвищою формою любові, саме служіння або керідас жартовна любов. Цей принцип. Лежить в основі духовного розвитку особистості, гармонії в суспільстві та усвідомлення свого місця в світі. На територію сучасної Індії дуже сильно ми можемо відчувати досі цю ведичну культуру, яка виражається вже. В різних інших під релігіях або навіть в малих групах. І все ж навіть в Хінді збереглися багато змістовні санскритські терміни, такі як бакті-йога, наприклад. На санскриті це означає шлях любовного, безкорисливого, відданого служіння Богу та всім живим істотам. Так, я хочу навести цитату з Багаватгіти 1155. Цитую. Той, хто присвячує мені всі дії, вважає мене найвищою метою, відданий мені, позбавлений прив'язаності та ворожості до інших істот, приходить до мене. Нагадаю, що Багаватгіті це слова Бога до Арджуни, Бога Крішни до Арджуни. Ведична культура вчить, що служіння це головна дхарма або обов'язок будь-якої живої істоти. І в Шрімад Багаватам 1, 2, 13 йдеться про те, що вищою досконалістю людського життя є саме любовне служіння абсолютній істині. Один з святих. Індії читання Махапрабу Нарада Муні. А. вони присвятили все своє життя служінню суспільству і поширенню духовного знання. Далі я хочу розглянути точку зору християнства. І термін агапе це і є жартовна любов, що проявляється в безумовному служінні іншим. Хочу навести цитату з Євангелія від Луки 22.26. Цитую. Бо хто з вас більший, той нехай буде як найменший, а провідник як слуга. І Христос, як взірець абсолютного служіння. Цитую не для того прийшов, щоб йому служили. але щоб послужити. Це цитата з Матфея 2028. І прикладом тому також є матір Тереза, яка служила хворим та вмираючим у Калькутті, отримала Нобелівську премію миру за безкорисливу допомогу. Далі я хочу навести точку зору ісламу. І... Іхлас з арабською означає щирість у намірі служити Аллаху, а садака є благородність. Цитата. Хай не знецінює жоден із вас навіть найменшого доброго діла. навіть якщо ти зустрінеш брата з усмішкою. Це цитата з Хадіса, пророка Мухаммеда, нехай буде йому слава. Служіння в ісламі це одна з форм поклоніння на арабський ібадат. В Корані 2.267 сказано: Витрачайте з найкращого, що здобули на шлях Аллаха. І прикладом тому є ісламські волонтерські організації в зонах стихійних лих чи під час Рамадану, які масово готують. Не тільки бідних, а всіх охочих. Далі точка зору юдаїзму. Термін, термін Гельмут хасадім» означає акти доброчинності, служіння ближньому без очікування виноговроди взамін. Цитата «Піркей Авот 1.2» – Свідчення свідчення Це. Цитую. Світ тримається на трьох речах на торі, на служінні та на добрих ділах. У юдейській традиції милосердя та служіння є фундаментом праведного життя. Наприклад, діяльність хабаду, які підтримують нужденних у понад ста країнах, часто без державного фінансування за власний кошт. Далі я хочу навести точку зору буддизму, де термін каруна означає співчуття дієве, співпереживання і основа служіння, цитата Далайлами 14-го. Якщо бажаєш щастя, практикуй співчуття. Якщо бажаєш, щоб інші були щасливі, також практикуй співчуття. І ідеал бодхісатви. Я продовжую точку зору буддизму, це істота, що добровільно відкладає власне просвітлення заради служіння іншим. Нагадаю, що Самопросвітлення в буддизмі є одну, однією з основних цілей, якою щирий послідовник цієї традиції готовий пожертвувати з собою ради, заради служіння іншим. Далі я хочу навести точку зору грецького стоїцизму. Термін. Вибачте, можу помилитись з неправильною вимовою. Моя грецька не дуже вільна і правильна. Евергесія на з грецької це означає благодіяння та громадська чеснота. Я зацитую роздуми Марка Аврелія 9.42. Так, цитата Живи не для себе, а для інших. Стойки вважали, що служіння громаді це вища мета розумового життя. І Епіктет підкреслював, немає більшого блага, ніж бути корисним. Наприклад, Сенека навчав імператора Нерона саме служити, хоч і безуспішно, але лишив глибоку спадщину філософії служіння. Далі я хочу звернутися до сучасної науки та психології. І сам по собі термін альтруїзм означає безкорислива турбота про добробут інших. Є цікаве дослідження Гарвардської програми Grand Study, яка показала, що найщасливіші та найздоровіші люди це ті, хто живе з метою служити іншим. Це дослідження Веліант 2012 року. Хочу зацитувати також. Ральфа Волдо Емерсона. Цитата. Сенс життя не просто бути щасливим, це бути корисним, гідним, співчутливим, служити чомусь більшому. З нейробіології це показано в fmri дослідженні Мол етол 2006 року. Допомога іншим активує центр задоволення в мозку – «ventral stratum». І прикладом тому є, наприклад, волонтери, які регулярно допомагають іншим, демонструють вищу тривалість життя, кращу імунну функцію та менший рівень тривожності згідно з дослідженнями. Для себе я підсумував, що служіння – це не просто якась дія. Діяльність. Це стан серця, це усвідомлення єдності з іншими. В усіх традиціях світу, які я щойно вам навів, служіння визнається головним проявом любові, джерелом щастя та умовою розвитку як особистості, так і в цілому всього суспільства. Я хочу запросити вас поділитись як. Саме ви розумієте служіння, чи має воно місце в сучасному світі і особисто в вашому житті? І як воно може проявлятися, бо як би ви хотіли, щоб воно проявлялось в вашому житті? Напишіть, будь ласка, поділіться. Можливо, у вас є доповнення, коментарі або конструктивна критика. Я буду дуже вам вдячний. Це мотивує мене. Це дуже корисний зворотний зв'язок, як я вважаю. Сьогодні у нас останній день робочого тижня. Я розумію, що багато з людей, які щоденно ходять на одну і ту саму роботу вже в четвер, а тим паче в п'ятницю, бачать, як вони закінчать свою щотижневу рутину. І почнуть відпочивати, повернуться до своїх родин, близьких, друзів. Я хочу поділитися з вами тим, що в мене вже давно немає такого. Я останній раз працював у 2012 році. Також в мене було бажання вийти з офісу, не дуже сильно затримуючись, особливо в п'ятницю. І піти на вечірку. Розслабитись, забути про роботу, трошки переключитись. Я дуже мотивований і щасливий прокодатись щоранку, очікуючи, що моє служіння, за яке я дуже сильно тримаюсь, мені воно подобається, я зможу бути якось корисним для себе та для інших. І хочу вам сказати, що це надає мені дуже величезний запас сили далі жити, займатися тим, що я роблю, і наповнює мене не просто ентузіазмом, а змістом життя. Я дуже дякую за те, що ви дивитесь. Запрошую вас, якщо у вас ще немає якогось служіння. Почати служіння самому собі. Наприклад, приділяти хоча б якісь 5-10 хвилин для служіння своєму е, тілу. Наприклад, підтримувати його в більш здоровому стані або навпаки, справлятися своїми якимось поганими звичками, недугами, наприклад, просто дихати, робити вправи для очей. Е, Розігрівати свої суглоби, розтягувати їх. Хтось полюбляє бігати там щовечора або щоранку, неважливо. І регулярне приділення часу, як ми побачили з попередніх ефірів мистецтва малих кроків та сили звичок, воно дійсно змінює. Не тільки власне життя, а життя всього суспільства. Я дуже дякую вам за увагу. Запрошую на наступний ефір в понеділок, о 10 ранку, за Лондоном. Нагадаю, що я знаходжусь в студії United Action TV, скорочено UATV, в українському креативному хабі, який існує за допомогою Falcontis Foundation, Footfall Charity та United Action Charity Trust. Територіально, це між Шеперсбушта та Хаммерсміт біля Кенсінтон Олімпіа. Я запрошую вас також підтримати наш телеканал, наш благодійний проєкт Український креативний хаб. Донатами вашим часом, якщо ви хочете поволонтерити або взяти на себе якесь регулярне служіння, яке б ви хотіли з любов'ю та Щирим бажанням виконувати на благо інших людей, та в, такому числі, в тому числі для самого себе. Запрошую. І дякую за увагу. До нових, до нових зустрічей. Пока!